Доброго ранку всім. У мене сьогодні останній день літа. Ви це будете дивитися вже в перший день осені. І, як сказали колись класики з групи Аха, Summer moved on. Тобто літо пішло далі. Ну, сподіваюся, що осінь для нас, по-перше, буде переможна. По-друге, грибна. А по-третє, щаслива. Тому з чим я вас всіх і вітаю. Зараз стала помірна погода. Жара спала, трошки вночі щось моросило. І я сподіваюся, що це дало якийсь результат. Але я вибрав трошки неправильну тактику з самого ранку, тому що я е, собі намалював в голові один маршрут і вибрав дуже складні хащі для того, щоб на нього вийти. І як бачите, я от ходжу вже таке щось незрозуміле. Ну, мені треба йти в одну сторону, а звідти я вже до вас доєднаюся. Так що побачимося далі на маршруті. І бажаю нам всім гарного перегляду і хорошої грибалки. Так, я йду вже доволі багато. Тут такі гори доволі круті, але і грибів не дуже є. Так що навіть таку першу лисичку я візьму. А, деякі гриби я ще бачив, але це були погані гриби, навіть не дуже, скажімо так, цікаві своєю чудернацькістю. А так, я йду трошки незвичним для себе маршрутом. Бачив вже трошки якихось дітей, яких тут в табір водять, для них це є така прогулянка. Так, це у нас що? Це у нас якийсь мухомор. От, бо тут десь є якісь полонини, але мені треба гриби. Так що хочу подякувати зараз вам за те, що ви дивитеся відео мої, за те, що коментуєте, за те, що ставите лайки, підписуєтесь. Я пробую все робити для того, щоб Дослухатися до ваших потреб, що вам цікаво. І в той же самий час роблю те, що робить мене щасливим. Тому що для мене гриболовля це є зараз така немала частина того, що мені приносить задоволення. Тому що це дуже хороше місце, де би можна було від тих жахіть, які є зараз довкола нас, трошки переключитися. Тут якось про то забуваєш, особливо коли десь приходить час, що в тебе немає тут зв'язку читати новини. Але наголошу на тому, що ми стоїмо уже дуже-дуже довго, там скільки вже десь шістсот днів, майже плюс-мінус. Це кожен раз, коли хтось з вас буде думати, що от, що війна щось затягується, ми завжди маємо бути вдячні нашим воїнам за те, що вона триває і не закінчилася давним-давно нашим програшем. А ми таки тримаємо оборону, ми тил, з тилу пробуємо допомагати. Якщо у вас є така можливість, то, будь ласка, от по ку ар коду або в описі під відео є посилання на карту, то можна допомогти їм для того, щоб наблизити нашу перемогу. Тому будемо робити так. А я далі йду, шукаю гриби, поки що тільки з цією однією лисичкою. Тактика орієнтування по мухоморах таки вже потрошки на кінець то починає працювати. Ось ось такий молодесенький грибочечок я вже знайшов. Так. Раз. Це є добре. Тепер уже можна ой, потрошки і щось діставати. Куди їх складати. Поки йшов, то знайшов один грибочок, який впав згори вже під своєю вагою. Бо він офігенний, класний. Такий класний, чистесенький грибочок. А тут от і білий. Ну, уже недобрий. Зараз тут його порозкидаю. Ну, тут місце є непогане. Ще один грибочок на кінець-то попався. А ну дивимося, який він тут. Так. Отакий. О. Є.
Так. Шапочка хороша, ніжка хороша. Файно є. сорок хвилин дуже різкого, важкого підйому вверх. Я йду і фактично за весь цей час жодного грибочка я не бачив, але підйом просто вбивчий, складний і крутий. Але я дуже сподіваюся, що зараз там наверху таки буде щось цікавіше. І я цим маршрутом ще не ходив. Я собі так по якійсь своїй геолокації азимут проклав і пішов, но, е, но поки що ще не до кінця розумію, де я вийду і як мені звідти треба буде перейти на точку збору. Ну, сподіваюся, що все вийде. Так то якісь погляди на це є. А ну зараз подивимося, куди я вийшов. Так, тут просто... <laughs> А тут зараз треба буде йти вниз. Ага. Ага. Ну нічого. Йдемо шукати стежку. Тут красунчика бачу здалека. Подивіться. Ага. А який файнюткий. А ну. Де ти там? Ох ти ж. От. Це такі грибочки, за якими я йду. Суперські. Я зупинився трошки почекати. Тут у мене такий дружок красивий. От. Я вже сьогодні і сову бачив. Слава Богу, що не було змій. Я роблю собі зараз невеличку зупинку. Треба трошки перепочити, бо цей підйомчик був доволі складний. Але це мені подобається. Так що трошки посиджу. По грибах щось нічого немає, тому я тут в такому місці, де я ще якось, не знаю як, але знайшов чорницю. Маю стаканчик і трошки її назбираю. Бо поки є, можна це зробити.
Це було важче і довше, чим я собі думав, але такий стаканчик є. Думаю, цього мені вистачить, а далі буду йти от туди в лісочок. Шукати, бачу, тут щось, ну то поганка. Так що, сподіваюсь, далі на гриби. Після дуже довгої грибної паузи знайшов ще один грибочок. Дивно, тому що в траві, але мені здається, що це не білий. Бо це від моїх рук, ну але йому вже все. Так що, бо в мене руки всі від чорниці. Ну, думаю, значить треба ще десь іти шукати. Ще один білячок. Старичок, ну цьому уже все. Ну але то, що вони є, це мене тішить, тому я радий. Зараз я прийшов на такі місця, де останній раз я взагалі білі гриби знаходив ще минулого року. Цього сезону тут щось декілька разів я був, здається, один чи два. Але ще жодного разу я тут білого гриба не знаходив. Але так як минулого року я тут знаходив білі гриби, можна сказати, у вересні, то я би дуже хотів, щоб зараз вони також вже були тут. Тому буду пробувати. От, звідси починається діляночка. Сподіваюся, що щось буде вам показати. Аж ось і перший грибочок саме тут. Дивимося, в якому він стані. Так. Ану. Так, нормальний. Так. Клас. Тобто у мене вже, окрім цих грибочків, буде ще пару штучок. Я сподіваюся. Но цей суперський. Ще один грибочок, але до нього треба подивитися, тому що він виглядає ніби нормально. От. Але шапочка вже від жари потріскалася. Так що треба подивитися. У вас, напевно, виникло питання, як це грибочки падають від своєї ваги. То, що зранку я казав, а от десь отак. От. Бачите?
Він є тут. Зараз треба буде попробувати знайти, де була його основна ніжка. Так. Ну, чекайте, я це поставлю. Ось був грибочок. Такий. І десь вище, напевно, має бути ніжка, з якої він обламався. Ну, поки що не бачу. Хм. Ну, але отакий грибочок якийсь є. Він, він вже, напевно, недобрий. Зараз подивлюся. Бо попередній був просто наскрізь чи червивий. А цей ще подивлюсь. Думаю, теж не буде добрий. Тут я знайшов грибочок. От, і він вже ніякий. Зараз буду його розкидати по гілках. А ось тут був корінь. І коли вони такі виростають, особливо із-за посухи, то вони от деколи розколюються і падають самі від себе. Так що, отаке. Парочка лисичок. А ну дивимося. Ох ти ж. Так. Так, так. Так, цю вже не беремо. Цю дивимося, а тут ще одна красунька. Така. Клас. Ну, це дуже добре. Перший в цьому році грибочок під колодою. А ну дивимося. По тому, як тут його поїло все, так розумію, що йому вже нічого не світить. Але я тут його порозкидаю. Ну, добре, що є. Принаймні знайшов. І вдача прийшла. Це я такий радий, що я сюди прийшов. Подивіться на оцей малесенький білячок, який є тут. Клас. Ну це не все. Опа! Тільки погляньте. Отут корінь.
Оце так. Клас. Ох ти ж. Супер. На кінець-то я тебе знайшов. Ще один білячок. Подивимося, який він. Ну, що так виглядає. Суперово. Тверденький. О. Оце так. Супер. Оце так велетень. Я його здалека побачив. З нього вже точно, напевно, нічого не буде, тому що, ну, от, подивіться, який. Ну, ну такий красень класний. Був. Не дочекався він мене. Ну і ще один грибочок. Отакий у нас білячок. Мені сподобалося під моїм минулим відео. Задали питання, звідки взагалі пішла така назва і чому кажуть біляк, білячок. Тому що, якщо чесно, я навіть вам не зможу сказати. Але сама суть, що я от називав їх так і ну, навіть ніколи не задумувався над тим, чому так. А десь, е, напевно, пару років назад знав, що е, біляком можуть ще називати білу гарячку. От. <laughs> Ну, це просто така назва. Білячок, красючок, білий. Маємо ще один білячок, і цей уже трофейний. Ну, опа. Такий. Така рука. Опа. Нічого собі. Чудовий грибочок. Понад шість годин і багато кілометрів я от ходжу лісами, і зараз я є щасливий з того, з декількох факторів. Перший фактор — це те, що в мене є повне відро білих грибів в рюкзаку. А ще одне, не повне, але там трошки є.
що вони не помістилися. У мене такий результат був дуже давно. Там, де в мене виходило понад декілька відер саме білих грибів. Тому це мене дуже тішить. Другий фактор, який мене тішить, це те, що ви додивилися і добули зі мною до цього моменту. І далі дивитеся. Якщо у вас є якісь до мене питання, пропозиції, чи там вас щось цікавить саме в Буковелі, то, будь ласка, задавайте. Я буду радий вам допомогти. Я не думаю, що десь зараз в даному моєму маршруті ще будуть якісь грибочки на постскриптум. Ну, але якщо будуть, то то буде класно. А тут я якраз хотів вам показати, які кінематографічні в Карпатах є ліси. І ще я би дуже хотів попросити вас задонатити по ку ар коду або в описі під відео є карта для того, щоб цю українську красу зберегти з нами, тому що такого дуже мало де є, в принципі, в світі. Ну, це вам і хобітанія, і що тільки ви не хочете. Тут дуже класно. І повірте, що це має бути саме наша краса. Тому я ще раз вас закликаю донатити для того, щоб допомагати хлопцям і дівчатам з вісімдесятки або до решта ініціатив брутального футболу. І хочу також вам сказати, що у нас всіх все дуже скоро буде добре. Слава Україні! І чомусь рівно на, на цих словах мали появитися у нас от такі красиві козарики. Подивіться, там був один і тут два. Ну, зараз буду до них дивитися. Постскриптум. Почався дощ і дуже-дуже мімішний, миленький отакий білячок.